Якість перевірена часом та досвідом. Івано-франківська мережа «Фабрика їжі» вже понад десять років організовує харчування для бізнесу та підприємств. Спеціалізується компанія як на розміщенні та облаштуванні стаціонарних кухонь, так і на кейтеринговому обслуговуванні. Весь процес роботи, кажуть фахівці, побудований за європейськими стандартами, адже для приготування їжі передусім використовують тільки найсучасніше обладнання, посуд та техніку.
Наша компанія працює по принципу безпека харчування. Це є по системі ХАС. Наші кухарі працюють по калькуляційних картах, завжди дотримуються санітарних норм. В нас завжди є контроль подвійний, потрійний, тому що в нас е, якісні продукти, так, завжди сертифікована продукція, завжди е, ми дотримуємося е, температурного режиму.
Також одним із партнерів компанії «Фабрика їжі» є міська клінічна лікарня. У медичний заклад здійснюють триразову доставку у професійному посуді. У меню – широкий вибір перших та других страв, які підходять для всіх пацієнтів, адже вони не тільки смачні, а ще й відповідно збалансовані.
У нас лікувальний заклад, і їжа має бути дієтичною, але вона повинна забезпечувати енергію, також вона має мати дві тисячі двісті – дві тисячі калорій обов'язково. Але так як у нас військові, не всі лежать у хірургічному чи травматологічному, а є відділення реабілітації, і вони можуть мати їсти як звичайні люди. Тому ми для них спеціально є додаткове харчування, яке є це зранку завжди є канапка, м'ясна, з сиром, з ковбаскою, серделька. А в обід для них є смажені котлетки чи, чи рибка. На вечерю їм обов'язково якесь м'ясне. У нас також є голубці, вареники.
Кожного дня у лікарню доставляють близько двохсот порцій щойно приготованих та гарячих страв. Особливу увагу приділяють харчуванню військових. Не зі слів знає, як під час служби хочеться по-домашньому смачної їжі, і захисник Сергій Богуславець. Зараз боєць проходить реабілітацію у медзакладі.
Я так багато контузій був, був по лікарнях, то по-різному було, ну тут досить гарна їда, смачна, три рази на день, перше, друге, завжди є щось м'ясного. Ну, не є щось погане або щось. Все тільки в кращу сторону. Звичайно, що хочеться, е, ну, так як я рік був без перестанку, на, можна сказати, на нулі, приїхавши сюди, я побачив, що є там перший, є другий, ну, смачна їда, це, ну, це дуже, ну, так як вдома практично.
Крім Івано-Франківська, «Фабрика їжі» організовує харчування для компаній та підприємств в інших регіонах Західної України.